Злочин на Великдень. п'ятого травня до продуктової крамниці у Покровському районі увірвався грабіжник. Розбив телефон продавчині, поцупив з каси близько чотирьох тисяч гривень та накивав п'ятами. Однак сталося не так, як хотів зловмисник. Дівчина виявилася не з боязких і одразу викликала правоохоронців. Подробиці пригоди повідомили у Криворізькому районному управлінні поліції.
Прийшовши до магазину, чоловік зірвав камери відеоспостереження та, погрожуючи дев'ятнадцятирічній дівчині фізичною розправою, заволодів мобільним телефоном та грошима з каси. Зловмисником виявився тридцятивосьмирічний раніше судимий місцевий житель. шостого травня слідчі за погодженням з прокуратурою повідомили йому про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої, а саме грабіж Кримінального кодексу України.